Вже зійшов у нас чесничок, зняли з нього мульчу, і нам зараз треба зробити ефективну азотну підкормку, щоб чесничок нарощував зелену масу і щоб він не пожовтів, бо зараз йому не вистачає і мікроелементів, і азоту. В цьому відео вам розкажу про всі можливі підживлення чеснику, які я робив, які я знаю, які ефективні весною. Бо деколи зустрічаються такі підживлення, які взагалі не мають відношення до підживлення чеснику, або просто люди собі придумали, їм таке підживлення подобається, і плюс вони ще показують це людям і доказують, що це підживлення саме краще. Я охарактеризую кожне підживлення і розкажу за найефективніше підживлення для чеснику саме зараз в цей період. Перше розповім за найефективнішу і найпотрібнішу, на мою думку, підкормку. Це проливати чесник на 10 літрів води. Ми даємо столову ложку селітри і пів ложки столової сульфату магнію. Чому саме ці два добрива? По-перше, селітра має азот двох фракцій – швидкий і поступовий. Зараз нашому чеснику потрібен швидкий азот, щоб він нарощував зелену масу. Друга фракція селітри буде поступово розчинятись і живити наш чесник. Чому сульфат магнію? Сульфат магнію дуже важливе добриво. Багато хто його недооцінює і багато хто на ньому не звертає увагу. Але сульфат магнію дуже важливо робить справу, а саме весною, коли чеснику потрібно нарощувати зелену масу, магній є частиною хлорофілу, і тому магній дуже важливий елемент для того, щоб чесник не пожовтів. Також в сульфаті магнію є сірка. Сірка допомагає засвоюватися азоту. Для таких, як цибуля, чесник, спеціально вносять сірку, щоб вони краще засвоювали азот. Сульфат магнію не є дороге добриво. Сульфат магнію можна в малих пакетиках купляти або купити по пів кілограми, воно не є дороге добриво. Здається, коштує пів кілограми 30 гривень. Сульфат магнію йде на листові підкормки і на кореневе підживлення. Дуже гарне добриво. Тому таке комплексне підживлення селітра і сульфат магнію змінять ваш зимовий чесник. Тут десь в столовій ложці 20 грам селітри і пів ложки столової сульфату магнію. Добре розколотити, щоб азот розчинився. Полегенько, без фанатизму поливати, щоб азот пішов до кореневої системи. Можна робити підживлення і самою селітрою, але ні в якому разі карбамідом. Карбамід має азот довготривалий і працює, коли вже гарна тепла погода в районі 25 градусів. Такі відео, які люди підживлюють карбамідом, це абсолютна дурниця.
Салітра працює по холоду, тому можна розсипати салітру по часнику, але тоді треба зразу цю салітру заробляти, щоб вона не вивітрювалася. Бо якщо ви розсипаєте і не заробляєте салітру, частина азоту вивітрюється. Або інший варіант, коли йде дощик, тоді можна розсипати салітру, щоб дощик змив азот у землю. Так, які ще підживлення можна розчинити у воді? Можна взяти чистий лист, можна брати різні формули, можна брати де більше азоту. У мене тут 8, 19, 25, тут 8 тільки азоту. Також дається 20-25 грам чистого листа, це орієнтовно столова ложка на відро, і проливається часник. Хто користується Майстер Агро, можна брати Майстер Агро. У мене, бачите, тут формула 15, 17, 28. Чим добрі чистий лист і Майстер Агро, що тут крім елементів, макроелементів, азоту, фосфору і калію, є різні мікроелементи, амінокислоти, які для чесника зараз дуже потрібні також. Повторюю, їх розчиняється столова ложка на відро 10 літрів води. Так, одне з моїх найулюбленіших добрив – це кальцієва селітра. Тут є і азот, і кальцій. Кальцієву селітру також можна розчинити і пролити кальцієвою селітрою. Чому корисна підкормка кальцієвою селітрою? Бо кальцій допомагає сформувати коріння, стовбур, листочки чеснику. Можна навіть скомбінувати. Перший раз пролити кальцієвою селітрою, наприклад, дати столову ложку на відро на 10 літрів води, потім через 10 днів додати, наприклад, чистий лист. Тут вже є калій, фосфор, мікроелементи, як буде вже така комплексна подвійна підкормка вашого чеснику. Далі розрекламоване підживлення розчином аміаку. В цьому підживленні більше реклами, ніж користі і підживлення, бо це підживлення дороге, аміак набагато дорожчий виходить, ніж проста селітра, і користі від нього не більше, ніж від простої селітри. Чому, на мою думку, його показують, багато відео знімають? Просто людям подобається абракадабра. Людям не цікаво просто взяти, розсипати селітру або розчинити, а їм треба щось дуже інтересне. Їм треба піти в аптеку, пошукати аміак, розчинити, надихатись аміаку, аж тоді вони повірять, що вони принесуть користь своєму чеснику. Може бути і така підкормка. Його дають 2-3 столових ложки на 10 літрів води, я даю 2 ложки. Ще добре давати його з лимонною кислотою. Дається 2 столових розчину аміаку і 1 столову лимонної кислоти. Що робить лимонна кислота? Вона цей розчин аміаку унормовує, бо він, якщо ви даєте його в воду, він починає швидко вивітрюватися, а лимонна кислота його внормовує і покращує якості аміаку. І таке підживлення з лимонною кислотою набагато ефективніше. Далі вам покажу ще два види підживлення, які дуже ефективно дати часнику весною на перше підживлення. Це проста нітроамофоска, яка має формулу, ну може бути різна нітроамофоска, може мати формулу рівну 16, все по 16, азот, фосфор, калій, може бути зараз і нітроамофоска з мікроелементами. Ця нітроамофоска просто розсипається по часнику і обов'язково заробляється. Або дати гранульоване добриво, наприклад, тут в мене Фертіс. Ну, тут не дивіться, що лохина, вони всі однакові для лохини, для полуниці. Що тут добре в цьому Фертісі? Що тут добре в цьому Фертісі? Що він має азот, фосфор, калій, магній, вже тут комплекс дає, сірка, бор, залізо, цинк і мікроелементи. Також його розсипати, і часник ваш буде мати гарне підживлення. Цей фертіс поступово розчиниться, і часник буде мати гарне підживлення, буде мати азот, фосфор і калій, мікроелементи і сірку. Моя вам порада, якщо ви маєте можливість, маєте і нітроамофоску, і якесь комплексне добриво, не обов'язково фертіс, це може бути любе, скомбінуйте їх, розсипте трошки нітроамофоски і розсипте цього фертіса. Цей фертіс також йде гранулками. Тут є різні гранулки, і білі, і голубі, залежно від виду добрива, але це не має значення. Скомбінуйте їх, потрошки розсипте нітроамофоски і трошки фертісу, і у вас буде комплексне підживлення для вашого чеснику або для цибулі, що ви будете підживлювати. Так, отаке у нас перше підживлення чеснику. Не пропустіть це перше підживлення, дайте чеснику старт і побачите, що будете мати просто прекрасний урожай чеснику.